Слюсар.
Де? Де працюєте?
ПАТ «Полтавагаз».
Що ви робили на даному місці?
Зараз прийде мій начальник, будете з ним балакати.
Це відео вдалося відзняти представникам громадської організації «Полтавська громада разом». Чоловіка, що назвався слюсарем від «Полтавагазу», вони затримали в ніч на перше серпня на Кагамлика тридцять один дріб один. Після його появи мешканці будинку ледь не почаділи від газу.
Це було три часа ночі. Всі перенервничали, у всіх давлення піднялося, з серцем плохо було, задишка була, сухость в роті, тому що нанюхалися ж. Я гадаю, що це була диверсія від «Полтавагаз». Тому що вони хочуть поставити счётчик у нас е, общий на весь дом, а люди відказуються. Люди не хочуть цього, розумієте?
Люди розповідають, як серед ночі будили один одного і вибігали на вулицю, рятували дітей. Громадська активістка Віра Маслак показує довідку від швидкої, в якій написано «Отруєння газом в дужках одорант». Говорить, їй надійшло повідомлення від людини, назвати яку не можна, що дехто збирається розлити речовину за двома адресами – на Головка чотири та під цим будинком. Щоб зловити злодія, активістам довелося влаштувати справжню засідку. Кілька чоловік у авто на дорозі, двоє неподалік газової труби.
Після дзвінка з Головка, коли вже сказали, що там запах з'явився, і аварійна служба, що саме дивно, що аварійна служба не в великому проміжку прибула туди. Таке враження, що вона там уже поруч десь і знаходилася, чекала. От. І коли ми отримали вже інформацію точно, що там відбувся такий злочин, ми вже насторожі тут були.
Чоловіка затримали, викликали поліцію та газову службу. Тепер активісти хочуть одного, щоб справа набула розголосу.
Хотілося б, щоб ця історія глибоко, глибоко ні в яку яму не залізла, а вона була для людей розкрита, щоб кожна людина нашого міста могла дізнатися про цю інформацію.
Люди підозрюють, що справа пов'язана із встановленням загальнобудинкових лічильників. Говорять, категорично не хочуть такий у себе.
На другий день у нас повинні були збори. І питання було перше О С Б Б, а друге питання було саме по лічильниках.
У «Полтавагаз» на запитання, чи справді їх співробітника затримано, прямо не відповідають. Кажуть, схожий на їхнього.
Для цього є у нас е, органи внутрішніх справ, міліція, таке інше. Наскільки я знаю, вони там зараз отримали там якусь пояснюючу і таке інше цього затриманого. Е, і що там відбулося, на самом деле, вони хай розбираються.
Щодо загальнобудинкових лічильників говорять, справді за планом мають поставити майже п'ятсот, натомість вдалося лише тридцять п'ять. Зате економію від них уже порахували.
З урахуванням побудинкових лічильників, е, економія для кожного споживача в середньому, да, ми взяли сто тридцять шість квартирний будинок і проаналізували споживання по загальнобудинковому лічильнику і по квартирне споживання згідно норми. То економія вийшла по кожному споживачу там, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків.
Народ у таку економію не вірить, зате не розуміє, чому припинили програму встановлення лічильників поквартирних.
Я вже собі поставила індивідуальний. Платить за когось, я ж вже знаю у людей е, ось на тому М, Та на Алмазному там. О, вона вдвох із сином, вона заплатила за п'ятнадцять кубов. А я вдвох з чоловіком варення варила, і оце ж по щотчику дев'ять заплатила.
У поліції інцидент, що трапився на Кагамлика, коментують сухо.
Поліція Полтави наразі перевіряє інформацію щодо інциденту, який виник у місті по вулиці Кагамлика. За результатами перевірки слідством буде надана юридична оцінка діям учасників конфлікту і вирішується питання про внесення відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство».